Друг, хочу поділитися такою потужною обіцянкою, яку обіцяє тобі і мені Господь через вічне Євангеліє. Друг, ця обіцянка говорить про те, що Він обітре всяку сльозу. Він говорить, що не буде смерті. Він говорить, що не буде вопля. Він говорить, що не буде страждань. Він обіцяє. Він обіцяє, дорогий друг. І я хочу поділитися цим місцем і Слово Божого. Нехай воно осяде в твоє серце, щоб в твоєму серці така скарбничка була, і це слово, воно могло сьогодні принести плод в твоєму житті. Це книга Об'явлення, 21 глава. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляє: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхнім Богом. І Він обітре кожну сльозу їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минуло». Дорогий друг, сьогодні людство тратить мільйони доларів, щоби побороти смерть, страждання, боль, щоби втерти сьогодні сльози. Мільйони тратять люди в поисках. Можливо, в тебе нема грошей. І ти би, знаєш, міг би за здоров'я чи за якусь хворобу платити, боротися, а нема. А є люди, в котрих є ці гроші, мільярди, і вони борються і не можуть побороти. Ти розумієш, що людство сьогодні, до якого піка цивілізації дійшли, но не можуть. Не можуть, друг, побороти, сльози не можуть втерти, смерть, страждання, голосіння і боль не можуть забрати. Цих п'ять качеств не можуть, але Бог дає обіцянку, каже, що прийде час, коли я заберу. І не буде більше смерті, і не буде більше сльоз, і не буде більше болю і страждань. Скільки сьогодні страждання, скільки сьогодні болю, скільки сьогодні, знаєш, ну, кожну секунду, кожну секунду сьогодні помирає людина. Кожних 2 секунди більше людей хворіють, ніж виздоравлюють, ніж вмирають. Ти представ, що сьогодні твориться. І з помощью всяких таких технологій ми не стали ближче до розв'язки смерті чи до розв'язки болю, сльози. Нинішнє все-таки розвиття, воно дало нам? Ні, абсолютно ні. І було таке ісследування, хто більш щасливий із держав. І знайшли десь на островах якесь плем'я, де нема цивілізації, де нема комп'ютерів, де нема інтернету, де нема, знаєш, стиральних машинок, машин.
І вони вважаються більш щасливі. Тому що сьогоднішній час він нас не наближає до щастя. Він, наоборот, нас роз'єдиняє з людьми, щоб в нас не було живого спілкування. Тому і Бог создав церкву, щоб ми сходилися, бачилися, спілкувалися. Тому сьогодні, знаєш, як ніколи, друг, тобі нужен і мені Ісус Христос. І сьогодні Він дає велику обітницю через Слово. І Він каже, що прийде час, коли сльоза буде стерта, коли смерті не буде, коли страждань не буде, коли голосіння, криків, воплю вже не буде, і боль пройде. Давай довіримося Йому, давай довіримося цьому Слову, давай довіримося словам нашого Господа Ісуса Христа. А Він сказав: "Я не покину". Його обітниці да і амінь. Друг, тобі і мені, як ніколи сьогодні, нужен Христос, нужен Бог в сім'ї, в житті, на роботі, в школі, в інституті. Нам нужен Ісус Христос. Так що благослови тебе Господь, щоб серце твоє було наповнено миром і радістю, і щоб це слово могло вселитися обільно в твоє серце і принести віру. Віру, це віра, це є Божий дар. Благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Амінь.